Драгоманова я називаю одним з перших блискучих піарщиків свого часу. От, наприклад, він мені дуже нагадує в цьому сенсі Наполеона.
Піар – це дуже важливо, так.
От що робив Наполеон? Наполеон їде, наприклад, в єгипетський похід, прибуває, він засновує першим ділом що? Медіа. Єгипетський кур'єр, в якому його райтери лупашать про всі його подвиги, і потім ці газети привозять в Францію, і народ читає, і він в захваті. І потім він так за цим самим, перед тим був італійський кур'єр за такою самою технологією.
В Москві він теж зробив московський кур'єр.
Ну, московський кур'єр я не пам'ятаю, <laughs> згорів.
Згорів на ватрі.
Драгоманов робить ту саму історію. Він приїжджає на якийсь великий з'їзд, конференцію чи якийсь симпозіум, наприклад, паризький там симпозіум чи інший. Він робить дуже хитро. Він пише доповідь у вигляді брошури, він друкує цю доповідь до початку роботи конгресу і вже її роздає.
Угу. Щоб всі ознайомились.